Всім привітики! З вами Укрведмежа, і сьогодні ми будемо грати в таку гру, як Історія пустоші. Так як я до цього не думав цей знімати її, то у мене вже є трошки цей награності. Пояснюю, чому у мене так мало хп. Я до цього досить сильно пофайтився. І мене покалічило нормально так. Хоба. Зупинка часу. Ой, ні-ні-ні-ні. Ой, до побачення. Ой, ё-моё. Як то кажуть, першим млинкомом. Гру ви цю можете скачати просто в Play Market, вбивши в пошук "Історія пустоші". Вбивати бажано саме українською мовою. Та йо-майо! Якщо що, я зараз помираю не від того, що мене хтось вбиває, а від того, що тут є е- цей голод. Голод, спра... е, жага. Ой, ё-моё. Ні. Ні. Жити, пожити ще. Хо... Та йо-моє. Якщо у вас багато хп, адекватна броня і гарна і крута зброя, то проблем для вас, в принципі, не буде. А от у мене з бронею проблемки. І зі зброєю теж, так як у мене є. Так як у мене є тільки кувалда, яка хоч і наносить шість урону, але у більшості ворогів тут є цей. І по двадцять, і по сорок хп.
Ну що, народ, погнали. Ні-ні-ні, я тікаю. Краще вже побути трусом, ніж помереть. Да, йо-моє, все одно від спраги помер. Тут ж ще й треба розуміти, кого ти хапаєш під гіпноз. Ой, йо-моє! Хлопці, їдь до дупи. Якщо що, я це не вам, глядачам, я це тим, хто мене тільки що вшайдошкав. Точно. Компаньйони. Трейн той сюди. Так. Так. Дерев'яний щит треба зняти. Фух, ну що, народи? Погнали! Я не ме. Ладно, не проблема. Добре, що тут можна з останнього збереження. Мачих! А! Жити! О, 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 похилився. Слухайте, хлопці. Жить. Дуй звідси. Та йоперний театр.
Почекайте, повернусь, коли хоча б одних чебупелій поперебиваю. Коротше, я, я тут швидше від спраги помираю, ніж нормально вбиваю їх. Бо спрага так-то теж урон наносить. Киш. Тікаю. От бісяка. Та йо-моє. Повернуся, коли хоча б цю орду приб'ю. Коротше, якимось макаром я все ж таки вижив. І ще раз про всілякий випадочок збережуся. Ой, ну погнали. Мочи гадів. Єбой. Та зараз допоможу я тобі. Я дуже сильно сподіваюся, що це торгівець. Слава Богу. І так, продаю. Продаю. Так, ні, куди? Блін. Я б хотів. Я б хотів. О, пальне. Купляю все пальне. З молочком почекає.
Ну і наостанок можна придбати собі трошечки молочка консервованого. Ну, хоча б одне, я сподіваюся. Да, чи назис. Е, П П П. Все вже. Тихо, я ж. Оперний театр. Усе! Срака всім ворогам. Вогнемет заряджений. Хоча є проблемка. І проблемка це горить в пеклі. Горіть. О. В принципі, можна вже повертатись до Скраптауна. Ох, пального закупив. Так що можна тепер, в принципі, не так сильно паритися. Також мені подобається ця гра, що е, тут є свобода ви... е, цього. Що тут є свобода вибору. Не зрозумів.
Хотів біса спокійно зараз. О. Ферма, що овоч, водичка. Ну що ж, народе, погнали. Ох, як не подобається мені, що тут танк намальований. Танка того не було. Бо це мені срака буде. Так, я вже бачу міну. Забираю. А! На вам міну. І капкан. Так, ну це наче нас не б'є. Але він наче й не компаньйон. Так, ладно, треба все позабирати. Якого біса? Ой, йо-моє! Ну, як ж ти мене. Консервна банка. Ой, тихо. Та якого біса?
Пацюч, ох, йоме. Пацюче, ти мені дуже сильно не подобаєшся. Веди того пацюка сюди. Та йо-моє. На тобі. Щоб ти повилазило. От срака. Ладно, хилюсь. Аптечка є, і на цьому дякую. Треба переза... Треба терміново перезарядити вогнемет. Господи, от чому ти прип... От чому ти приперлося, коли у мене перезарядка? От хто? От хто вас, поясніть мені, просив, будь ласка. І що? І що? Іди сюди. І що ви мені зро... Господи. О, аптечка. Круто. Буде чим отх... похилитися. Горіть, палайте, прямо як Москва. Ой, ё-моё, щупальця, я зовсім про них забув. На! Щоб тобі повилазило. Що ти... Ти що виліз? Чупальце. Чупакабра, не чупальце. Стоп, що щось міг зібрати? Зібрав. Ой, щоб вам повилазило, вовки. Мачі гада. А? В сенсі під час бою.
Ясно, труп, мабуть. Можна мені спокійно зберегтися, будь ласка? Я ж наче вже ні з ким не б'юся. О, слава Богу. А що б тобі? Ой, не дай Бог, ти ще ви будеш жити, поки я перезаряджу вогнемет. Почекайте, ще я Кирилу про... про... Ага. Горіть. О. Все. Поки що живем. Так, міни ми забираємо, щоб вони не підривалися під нами. Ех, ладно, ну, що можу сказати? До наступного відео, е, а воно, мабуть, же ж, а воно, мабуть, буде прямо зараз. Плюс е, у мене зараз не сильно є бажання встав, робити якісь вставки чи щось типу того. Тому я зараз просто як, е, яке є відео викладу на YouTube, а далі вже цей. І зараз же буду знімати відео з колабою з братом.